Пам'ятник отцеві Омеляну Ковчу за рік довершуватиме парк у Перемишлянах. Переможцем конкурсу проєктів став львів'янин Володимир Одрехівський. Концепція роботи, яка перемогла, священник стоїть на глибі каменю, а до духівника ведуть східці у вигляді хреста, немовби із чотирьох сторін світу.
Виривається від того каменю, який, скажімо, на якому є знаки концентраційного табору, розриває колючий дріт, скажімо, благословляючи тих, хто є перед ним, несучи у руці хрест.
Такий символізм відтворює самозречене життя отця Омеляна, адже за врятування євреїв із палаючої синагоги він потрапив до концентраційного табору Майданек, що у Польщі, і, маючи можливість врятуватися, твердо вирішив залишитись у земному пеклі, аби підтримувати духом євреїв, поляків та інших ув'язнених.
Так як і писав, як ви знаєте, в тих листах на волю, що він відчував себе тут потрібним. Він казав, що я себе тут бачу потрібним, і тут я бачу Бога, Бога єдиного для всіх. Бо він не розрізняв національностей, він не розрізняв людей по віросповіданнях.
На скульптуру та благоустрій навколо неї потрібен мільйон гривень. Їх шукатимуть поміж підприємцями, а також єврейськими і польськими громадами.